За минулу добу рятувальникам вдалося ліквідувати дві пожежі в природних екосистемах Кременчука та Кременчуцького району. Перша пожежа сталася у селі Пустовійтове Глобинської громади. Про неї повідомили місцеві жителі близько третьої години дня.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горить суха рослинність на площі нуль цілих дві десятих гектара, та відразу приступили до її гасіння. Вже через годину пожежа була ліквідована.
Вже близько пів на п'яту вечора надійшло повідомлення про другу пожежу у селі Радалівка Глобинської громади, де через сильні пориви вітру рятувальникам знадобилося більше часу для повної ліквідації вогню.
По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що горить суха рослинність на площі три гектари, та через сильні пориви повітря вогонь поширився на значні площі. Вогнеборцям знадобилося три з половиною години, щоб ліквідувати дане загорання.
Також вже шостого серпня працівники Де Ес Ен Ес отримали повідомлення від місцевих мешканців про дим з вікна на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Університетській у місті Кременчук.
По прибуттю за вказаною адресою та провівши розвідку, рятувальники встановили, що горить диван в житловій кімнаті на третьому поверсі. Пожежу вже через двадцять хвилин було оперативно ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено диван, травмованих чи загиблих не зафіксовано.
Рятувальники вкотре наголошують про дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах.
Не спалюйте суху рослинність або її залишки, побутове сміття та не кидайте недопалені недопалки в суху рослинність. Дані дії призводять до виникнення масштабних пожеж на значних площах, знищення та псування матеріальних цінностей та становлять загрозу життю та здоров'ю людей. Також хочу наголосити, що за дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Якщо ви помітили загорання в лісах, на відкритих територіях тощо, негайно телефонуйте за номером сто один. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.